Що це змінює поява в Україні балістичної ракети?
Якщо можна, я ще хотіла б додати, а що мається на увазі випробування? Це безпосереднє застосування вже на полі бою, чи у нас випробування проходять якихось, я не знаю, на полігонах?
Може бути різне.
От бачите, жінка, вона в нюанси, а там дійсно кроється багато що в нюансах. Давайте послідовно. Ну, по-перше, базуємося на оцінках західних. Президент сказав, наскільки це можливо, значить, в наших інформаційних джерелах воно залишатися повинно так. На Заході говорять про це, я дуже пишаюсь тим, що зараз скажу, що це була програма «Сапсан». Так от, в Генеральному штабі, коли я служив, як заступник начальника Генерального штабу, відповідав за її розробку, реалізацію. І колективом від Генерального штабу, Міністерства оборони, представників оборонно-промислового комплексу ми провели перший етап. Дуже, дуже важливий, принциповий, важкий. Можливо, ви знаєте прислів'я, початок вісімдесят п'ять відсотків успіху. Але цьому успіху заважала агентура Кремля в нашій країні. Міністр оборони Єжель, його призначили, сказав, що всіляко буде підтримувати. Полетів в Росію в відрядження, відрядження на дві, максимум три доби. Він пробув там більше тижня і повернувся іншою людиною, зупинив цей проект і так далі. Але незважаючи на це, він розвивався. Окремі елементи ми бачили на парадах, але від парадів і до реалізації, ви бачите, пройшов довгий шлях. Іспит це означає, що реально була пущена ракета, тобто перевірили весь комплекс, а це там і пункт управління, пускова установка, ракета. Так от, це було все перевірено. В умовах війни це досить складно і важко проводити такого роду іспити. Варіант можливий по ворогу, але треба мати на увазі, щоб якісь елементи від цієї зброї на самому початку не попали навіть уламки, як кажуть, які треба вивчати. Тому треба було десь проводити так, щоб цього не відбулося. Але принципово, що вдало все це, так сказати, по словам президента і оцінкам західних фахівців відбулося. Цим можна поздоровити, привітати фахівців, які над цим працювали. Дуже важка робота. Нагадаю, що з двадцять другого року у нас реалізується ракетна програма, і ми подивіться, у нас другий етап модернізації «Нептуна», у нас, значить, «Паляниця», і, і взагалі мільйон дронів є, немає коштів. Держава в цьому році може випустити три мільйони дронів, але по коштам, які є в наявності, це робить, ну, на мільйон. І тому ці от просто треба показувати, хто донатить громадяни, хто підтримує, куди, як це йде, щоб було зрозуміло, що п'ять-десять гривень дуже важливі в цьому процесі і масштабувати. Тобто питання у тому, як масштабувати і працювати над характеристиками. Тобто «Сапсан» виходили із програми обмежень середньої і малої дальності і росіяни, і американці, а не пускали Україну, щоб дальність була, розробляли, вони знали, на двісті вісімдесят кілометрів.
Саудіти, які, і це Гром-два, та ж програма «Сапсан», вибирали між китайську ракету, між «Іскандером» російським і українським, бачили, що характеристики нашого комплексу краще. Але, бачите, робили так, щоб це було досить довго. Ну, вже первинна реалізація є, і я вітаю наших громадян, в першу чергу фахівців, які цим всім займалися. Це великий е, крок в бік нашої перемоги.
От, до речі, в нас є можливість показати цей комплекс «Сапсан». Ну, власне, це не секрет, а і не військова таємниця. Його показували нам раніше на парадах.
Так.
На жаль, лише на парадах. От, але е, добре, що ця розробка була, і вона нам зараз знадобилася. Е, і, відповідно, е, як я зрозумів з пан, зі слів пана Ігоря, це той самий Грім два. Та, бо про Грім два, знаєте, це вже у російських пропагандистів, в них є така от фобія цього Грім два. Там, якщо щось таке несподіване прилітає, то вони завжди кажуть, що це був Грім два. Тобто в них вже давно він на озброєнні в української армії, вже давно б'є по території Росії.
Добачите, вже комплекс там на в якій стадії розробці і іспитах знаходиться, а вже вони, у них болить голова, вони погано сплять і далі буде.
Так. А, а скажіть, будь ласка, чим відрізняється Сапсан від Гріму два? Чи це одне і те саме?
Тим, що в програму «Грім-два», це продовження роботи над програмою «Сапсан», вкладали кошти саудіти, араби, і це дозволяло нам просувати цю програму далі, тому що своїх коштів під це не було. Вот. І чому був вибраний? Тому що комплекс ще краще, ніж «Іскандер», ну там більш, на жаль, відомий нам. Вот, і китайська програма, яка саудітам пропонувалася. Тому це оперативно-тактичний ракетний комплекс «Земля-Земля», який нам дуже потрібний, тому що вже не двісті вісімдесят кілометрів, це дальність буде явно більше, далі.
А яка дальність?
Без того.
Це ж важливо, пане Ігоре, яка дальність? От Вікіпедія дає дані чотириста вісімдесят кілометрів.
А можу вам розказати, які компоненти, характеристики, таке інше?
Ні, нам цікаво, чи дістає до Москви. <laughs> От що нам цікаво.
Розумних сензур. Ви вимагаєте від мене, значить, ну, не треба більше того, що можливо. Я кажу, що це буде не двісті вісімдесят кілометрів, а більше, суттєво. Я так думаю, нам потрібно саме такі, таке буде. І взагалі, коли там з Скабєєвим бодався я в ефірах до того, як там захлопали, затопили, я казав, що ми будемо діставати ракетним саме озброєнням, не тільки зброєм, до Санкт-Петербурга, Москви і взагалі задай мінімум до Урала. І ми це просуваємося, і ми це робимо. А вони хай там прихлопують, притопують, все рівно ми просуваємося вперед для того, щоб захищати нашу свободу і демократію.
Угу. Гаразд, пане Ігоре, а в принципі, як ви бачите, наші потужності, вони спроможні виробляти ту кількість ракет, яка, власне, ну, принесе певний військовий результат? Бо ви вже самі зазначили, що ми, можна сказати, фінансово обмежені. В цьому році тільки три мільйони дронів можемо виготовити. Не більше. Ракети – це, звісно, ще дорожча історія. І явно там, ну, виготовлення п'ять ракет, ну, мені здається, що на багато чого не впливає.
В світі, з урахуванням тієї війни, яка йде саме у нас, от в нашій державі, а світ великий, жодної немає країни, в тому числі Сполучених Штатів, Ізраїля, Росії, будь-якої, яка б могла сказати, що вони виробляють стільки, скільки їм потрібно, і з такими характеристиками, які їм потрібно. А в умовах ведення війни нам робити це дуже важко. Тому ми будемо, не будемо, а робимо зараз, бо вивчають, де наше виробництво, де наші наукові центри, де все це багато на території. Росіяни розвідку ведуть всіми способами, наносять удари. Тому частка виробництв переноситься на союзних нам територіях, але в більшості ми розуміємо, що все рівно, незважаючи на все це, будується у нас і виробляється теж у нас. Такий шлях, і, мабуть, цього проекту, і не тільки цього, я підкреслюю, з двадцять другого року є проект ракетний, і він розвивається, незважаючи на всі перепони і важкі ситуації, які відбуваються. Була б така, значить, не, не було б більше такої зброї, не була б така ситуація, як у нас Покровськ, Торецьк, Угледар і так далі. Тому що зараз, оскільки з мобілізації дуже повільно, зрушення з міста, але повільно, не вистачає. Шлях один – ураження ворога. Нам треба засоби ураження. До потужного засобу якраз і відноситься програма ракетна «Сапсан» і інші, які у нас розвиваються.